Ривок, кидок і м'яч за лінією поля. У спортзалі Ірпінського ліцею №1 тривають запеклі змагання за звання кращої регбійної команди Київської області. На полі зустрілися команди з семи районів, учасники Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч».
Саме в нашому місті ми зустрічаємо фінальний етап регбі 5. Чому це важливо, що це відбувається саме в Ірпені? Тому що Ірпінь є, буде містом спорту.
Бучанський район представляє команда з Білогородки. Саме її учасники показали найкращий результат на районному етапі шкільної ліги.
Як думаєте, як сьогодні буде?
Як піде? Побачимо, да, як гра піде.
Тобто ви наперед не загадуєте?
Ні. Ну, хочемо виграти, але як зможемо.
Надихати юних спортсменів на перемоги приїхали почесні гості.
Мета цього заходу, вона досить зрозуміла. Нам потрібні лідери, нам потрібні сильні команди, нам потрібні всі ті, хто буде вести Україну через 10, 20, 30 років вперед до нашої перемоги.
Тому я хочу побажати вам перемог, особистих перемог. І хай над вами завжди буде мирне небо нашої вільної незалежної України.
Серед гостей і всесвітньо відома борчиня з Ірпеня Ірина Коляденко. Вона наголошує, спорт – це надважливо у житті молодого покоління українців.
Це дає дитині розвиток у всіх направленнях – фізичних, психологічних, емоційних і можна ще багато що перечислювати. І мені дуже цікаво, хто зараз переможе і хто буде представляти Київщину вже на всеукраїнському етапі. Буду вболівати за них.
Дізнатися, хто ж переможе і представлятиме Київщину вже на всеукраїнському етапі змагань, кортілося кожному. Усі були налаштовані на перше місце.
Як думаєте, ви сьогодні переможете?
Звісно. У нас чудовий настрій, як завжди. Ми готові на позитив і на перемогу, так чи ні?
Та перемогу здобули найдосвідченіші регбісти з Бориспільського району.
В Україні теж є регбісти, які грали в регбі 15 на тому самому чемпіонаті України проти нас. Хмельницький, наприклад, Одеса, Івано-Франківськ, Львів.
Це ваші головні суперники, певно.
Так. Я думаю, проти них буде набагато складніше, але будемо старатися виграти.
Саме регбі відкриває обласні етапи всеукраїнських шкільних змагань пліч-опліч на Київщині. Попереду змагання з футзалу, черлідингу, гандболу, волейболу, баскетболу та спортивного орієнтування.
Київщина є лідером серед реєстрації команд. Понад 30 тисяч учасників бере участь у всеукраїнських шкільних лігах пліч-опліч. Сьогодні вперше стартували, ми розпочали з регбі 5 і далі вже поетапно у нас календарний план, відповідно єдиного календарного плану вже будуть наші дітки змагатися з цих видів спорту.